Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу ТАК ТІВІ. Сьогодні в рамках проекту «Телебачення проти корупції» ми поспілкуємося з експертом в галузі протидії корупції Олегом Тонконцем. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго дня.
А перед тим, як ми почнемо, я хотіла б трішечки розказати нашим телеглядачам про вашу професійну діяльність. Річ в тому, що Олег Володимирович тривалий час працював в Головному управлінні юстиції в Миколаївській області на посаді головного спеціаліста з питань запобігання та протидії корупції. Сьогодні ж пан Олег очолює другий Миколаївський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Правильно все сказала?
Так.
Олеже Володимировичу, перш за все хотілося б, щоб ви дали власну оцінку рівню корупції в Україні. Е, наскільки вона є все-таки великою?
Ну, <laughs> власну оцінку рівня корупції в Україні – це <laughs> дуже слушна думка. Да? А якщо Україна на сьогодні стоїть, займає сто сорок другу позицію по рівню корупції України із ста сімдесяти п'яти можливих, то, ну, давайте саме будемо оцінювати, який рівень корупції. А вообще, взагалі, рівень корупції в Україні вже настиг, достав такого апогею, що навіть <laughs> люди, які апріорі не можуть брати хабарі або вимагати від людей надання такого хабаря, це роблять. Тому що суспільство вже дошло до такого, що, не знаю, даже посаду, державні службовці, посадовці самого нижчого рівня, рівня, від яких взагалі, від їхнього рішення взагалі нічого не завис, ні, не, вони вообще взагалі нічого не рішають, вони створюють такі умови, такі умови, що громадяни повинні давати хабарі, щоб взагалі, щоб їх прийняли.
Угу.
Тому рівень, вважаю, що дуже, дуже, дуже високий.
Як ви вважаєте, що є отим зерном, яке проросло і тепер називається корупцією? З якого рівня починається? Це чи взагалі чи залежить ем, рівень корупції, боротьба з ним від позиції громадян, звичайного населення? Ем, не будемо говорити там про держслужбовців, про працівників міліції чи про ем, працівників там прокуратури, чи якихось там бюджетних установ, а звичайних людей, які там працюють вчителями, медиками і так далі, тому подібне. Чи залежить від таких позицій?
Взагалі-то так. Рівень корупції залежить від суспільства, від громадян, як вони, як вони його сприймають.
Е, Чому? Пото- Тому що всі ці посади, які ви пере- перечислили, е, по- державні службовці, посадовці, це дз- дзеркало громади, це де- дзеркало общества.
Угу.
Яке у нас суспільство, яке у нас общество, і такі державні службовці. Е, І як люди приймають е, цей, саму цю корупцію. Якщо е, е, на сьогодні корупція така, що люди вже м, навіть шукають людей, кому дати хабаря, щоб тот передав хабаря іншому. Це вже нонсенс. Такого не повинно бути. Е, Чому це робиться? Е, Тому що люди, на мою думку, вже не вірять нікому. Ні в боротьбу з корупцією, нікому. Вони вирішують свої питання таким чином, яким вони вважають потрібним.
Швидше інколи.
Швидше, простіше. Вони вважають, що по-другому це неможливо зробити. Вони, вони не, не вірять в правову державу. Тому рівень корупції, я говорю, в першу чергу, в першу чергу за- залежить від нас з вами. Як ми сприймаємо це? Як ми готові надавати ці хабарі? Чи готові ми, щоб не надавати хабарі, йти до останнього, защ- захищати свої права в суді і в інших органах державної влади? Е, Це дуже слушне питання. І тому, до, <laughs> до речі, зараз з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року створений Центр безоплатної правової допомоги, який, на мою думку, може е, створити, е, стати тим рычагом або надати тот поштовх суспільству е, для того, щоб люди не надавали хабарі, не надавали хабарі, а вирішили це питання в правовому полі.
Угу.
Може, тоді е, наша держава хоч якийсь кра- е, крок е, зробить до правової держави, де створення дійсно правової держави.
Яким чином центри можуть цьому посприяти?
Е, Яким чином? Ну, припустимо, припустимо, е, громадянин, громадянин для вирішення якогось питання звертається в будь-який орган державної влади, недержавної влади, е, будь-куди, будь-куди. А для вирішення цього питання йому створюють перешкоди якісь. А він апріорі, ну, він не знає, як, як зробити, як правильно написати запит чи інше щось.
Як діяти в правовому полі?
Як діяти в правовому полі, так. Він звертається до Центру безоплатної правової допомоги чи до адвокатів. До речі, е, рівень корупції, рівень корупції в Україні, е, це не, не лише там якісь корупціонери.
Це ще і, я хочу сказати, вся система адвокатури. Адвокати, які начебто, начебто, я не, не скажу, що всі адвокати, але деякі адвокати, які начебто повинні захищати, захищати громадян, люди до них звертаються.
Угу.
А деякі адвокати лише захищають таким чином. Вони передають хабаря від громадянина до, посуд-, до конкретної посадової особи, щоб вирішити те чи інше питання. Вони не вирішують це питання в правовому полі. А на сьогодні центри, центри безоплатної правової допомоги, е, в яких працюють теж адвокати, да, е, які пройшли додатковий відбір, вони надають е, е, правову допомогу лише в правовому полі. Лише в правовому полі вирішують питання громадян. І якщо довести, доводити кожну справу до кінця, то кожен е, посадовець, який якийсь, якимсь чином буде вимагати від громадянина е, або створити умови для того, щоб громадянин не дав хабаря, він буде зна-, буде знати, що завтра прийде адвокат, напише запит, інший, другий, і цей, ця посадова особа повинна буде зробити ті речі, які від нього е, вимагають його посадові і службові обов'язки.
Угу.
І таким чином, таким чином ми потихеньку будемо продвигатися до правової держави.
Дякую, Олеже Володимировичу. Е, В тому числі хотілося поговорити про пакет антикорупційних законів, які були прийняті, прийняті в Україні. Як ви вважаєте, наскільки е, прийняття е, таких законів допоможе врегулювати проблему корупції в Україні? Наскільки от взагалі зак- законодавче поле е, міцне необхідне державі для того, щоб е, боротися?
Ну, на, да. Насправді, насправді, е, да, пакет прийнятий антикорупційних е, законів дуже великий, дуже обширний. Ну, насправді, ці е, закони у нас і були про боротьбу з корупцією, закон про захист і запобігання і протидії корупції. Раз, е, відсутній сам механізм, сам механізм, механізм боротьби з корупцією. Ми на даний час боремося з наслідками. Ми сажаємо корупціонерів, вилавлюємо їх, показуємо в засобах масової інформації, але ми не виявляємо і не припиняємо те, що створює до цього. Припустимо, ну, корупційні ризики. Корупційні ризики, скажімо, черга в, в будь-якому органі, в будь-якому органі державної влади, органах приватного права, везде.
Угу.
Це вже, вже составляюча корупції. Ну, наприклад, скажу свого, зі свого досвіду.
Угу.
В одній із установ міста Миколаєва, да, для того, щоб оформити певні документи, певні документи, Приймають кожен четверг на восьмому поверсі. Приходиш, приносиш документи, говорять, добре, перевірили, все добре. Однак треба поставити, документи оформляються на протязі семи діб. Однак треба поставити підпис на шостому поверсі, там наш філіал. Спускаєшся на, на шостий поверх, а этот кабінет взагалі приймає кожну середу.
Угу.
Тобі ж, уже проходить сім днів, і якщо ти ці сім днів будеш чекати, ти ніяк не з-, не зможеш оформити документи. Під кабінетом сидять особи, які говорять, що закрито, ну, я можу за певну суму вирішити це питання. Все. Якщо передати цій особі кошти, вона передасть посадовій с-, посадовій службовій особі, задокументувати. Но ми не, не вирішуємо це питання.
Тому що цепочка буде продовжуватися.
Ми, ми посадимо цього, прийде інший. Ми заміняємо цього, пос-, прийде інший. Ми не, не ламаємо всю систему. От. Я, на мою думку, на мою думку, повинна ламати всю систему. Міняти, міняти посадових, е, осіб і службовців – це
Угу. А от, продовжуючи знову ж таки про законодавство, от ви вже почали роз'яснювати нашим телеглядачам, що повинно бути в серцевині цього для того, щоб змінити все-таки ситуацію найкраще. То хотілося б вас як експерта дізнатися, як ви вважаєте, які особливості оцих нових законів можна віднести до позитивних моментів? Можливо, які збереглися від старого законодавства, можливо, ті, які були внесені заново.
позитив. Позитивні моменти в цьому законодавстві – це що за декларування дохо-, доходів, е, е, передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність.
Роз'ясніть, що от в серці.
Е, ну, кож-, кожна особа, яка підпадає під дію закону про боротьбу з корупцією, повинна, е, до першого квітня, наскільки я пам'ятаю, подати, е, декларацію про його доходи і зобов'язання фінансового характеру за минулий рік. За несвоєчасне подання такої декларації або завідомо не-, подання не-, недостовірної інформації в декларації, е, посто-, посадовець притягується відповідно до адміністративної або до кримінальної відповідальності. Е, раніше цього не було. Рані-, була така стаття, але відповідальності не було. Ну, там то є деякі упущення, но сама суть в цьому законодавстві, е, також, е, до речі, передбачені, передбачена і, е, з'ясування ризиків корупції, які виникають ризики при роботі органів державної влади, е, для составляючої корупції, скажімо так.
Угу.
Це передбачено. Е, і дуже м-, там деякі є позитивні моменти, позитивні моменти, але взагалі-то, взагалі-то, е, Є закон, є закон, його треба виконувати.
Від кого чи від чого залежить от успішність якраз впровадження таких законів? От ви кажете, є закон, головне виконувати. От від кого чи від чого залежить все-таки успіх від суспільства?
Від суспільства. Від суспільства, як суспільство приймається, як суспільство а, відноситься до цього. Готові ми з вами на сьогодні давати хабаря той чи іншій особі? Як, да, відповідно до цього закону, працівникам, які здійснюють боротьбу з, з корупцією, да, повисили оклади, зарплати, все остальне, все інше. Це добре, це все хорошо, це зменшить ризики. Однак, якщо громадянини, громадяни е, на сьогодні готові давати хабаря по вирішенню будь-якого питання, до чого, до чого дійшло? Е, на сьогодні люди, які взагалі вони навіть не підпадають під дію е, закону про боротьбу з корупцією, вони вимагають від людей хабаря.
Угу.
По вирішенню будь-якого питання, навіть по вирішенню питання, які передбачені його посадовими службовими особами, е, обов'язками, вони вимагають від людей хабаря, надати хабаря. Це ж нонсенс, це, ну, це не може так далі, далі тривати. Тому громадяни повинні самі, самі боротися з цією корупцією. Яким чином? Яким чином боротися, це вже е, механізмів багато.
Угу.
Також е, шляхом е, надання інформації до засобів масової інформації, оприлюднення в мережі інтернет цих фактів. Ну, не повинно такого бути. Може, тоді, до речі, в цьому, в новому антикорупційному пакеті цьому, да, передбачено громадська, громадський контроль за дією органів, які ведуть боротьбу з корупцією.
Угу. Угу.
Ну, вибачте мене, якщо громадський контроль, якщо громадський контроль складає з тому, що вибирають п'ять кандидатів, да, з громади, і вони проходять конкурсний відбір, це вже перестає бути громадським контролем. Громадський контроль – це ми з вами, це телебачення, це, незале... це громада.
Угу.
Оце я... А коли вже <laughs> громадський контроль беруть на роботу і платять їм кошти, то це вже вже не громадський контроль.
Хотілося б вас дізнатися, ну, от, в зв'язку з тим, що ви очолюєте такий центр безплатної правової допомоги, а, от, і спілкуєтесь з людьми, які звертаються до вас. А чи є от внутрішня готовність у населення, бажання, можливо, стимул чи мотивація а, все-таки вчитися жити в правовому полі, вивчати закони, тому що законів може бути мільйон, але діяти може лише один, той, який знає населення, от, і хоче його виконувати. Тобто, яка от ця внутрішня позиція, чи є вона вже? Тому що і часи змінилися, і багато всього пережила і країна в тому числі.
Да, багато чого змінилося, багато чого пережила країна.
Ну і, до речі, <laughs> не потрібно так часто міняти закони. Е, да, люди готові, але дуже мало. Дуже мала частина таких людей готова до цього. На сьогодні люди за більш свого не вірять в це, в те, що навіть такі центри, е, об'ясняєш громадянину, що от є професійний адвокат, який буде надавати вам правову допомогу. Люди питають, скільки це коштує. Об'ясняєш, що це безкоштовно. Безкоштовно. Держава платить адвокату за те, що він захищає ваші права.
Угу.
Навіть якщо адвокат буде представляти ваші інтереси, і ви будете, е, ну, не знаю, оскаржувати рішення якогось державного органу, все одно, все одно одне держава буде тому платити. Люди не, ну, не вірять этому. Говорять, такого бути не може. Я говорю, ви давайте, здайте документи, ми вам нададимо адвоката, а там ми побачимо. Потім люди приходять, ой, дуже дякуємо, от адвокат буквально за два-три дня за запросами вирішив все. Любе питання. Розумієте? І вже е, посадовці і вже думають, я лучше вирішу це питання сразу з громадянином, чим прийде адвокат і буде писати запити і все інше.
Угу.
Є така думка, є така думка, щоб адвокати, які надають безоплатну правову допомогу, не, не лише вирішували це питання.
Угу.
Ну, припустимо, звертається особа, що в якомусь органі державної влади їй відмовили там, ну, вчинити будь-певні дії. Звертається до нас, ми надаємо йому безоплатного адвоката. Безоплатний адвокат шляхом запитів або через суд вирішує це питання, і суд, або же закон зобов'язує державного службовця або посадову особу вчинити те, ті дії, які він був, повинен був вчинити. За це держава платить адвокату гонорар за проведену роботу. От є така думка, щоб е, внести зміни до закону про безоплатну правову допомогу, що в подальшому, в подальшому е, ці кошти, які були сплачені адвокату за надання безоплатної правової допомоги, для, це для громадян, для граждан безоплатна правова допомога, адвокату виплачується гонорар.
Угу.
Щоб держава, яка сплатила кошти цьому адвокату, відраховувала з винної особи, тобто ж з того посадовця, який повинен був зробити ці е, певні дії.
І, і це буде серйозний поштовх для того, щоб дійсно держава працювала в правовому полі. Це така, <laughs> така в мене думка.
Ну і успіхів вам в вашій роботі. Вам важко прийдеться тепер. Нова система, нове впровадження. От, і людей залучати, і навчати їх в тому числі, не тільки допомагати, але й навчати.
Так, так. Тому позиція нашого керівництва в Києві Координаційного центру з надання правової допомоги, ну і нашого керівництва в Миколаївській області, це створити єдину команду, єдину команду, яка поработала на створення правової держави. От і все.
Олеже Володимировичу, не так багато часу залишилося, але хотілося б ще з вами поговорити про Національне антикорупційне бюро. Було воно також створене і в процесі ще створення згідно новим законом.
Так.
Місія діяльності даної установи – це очищення влади від корупції заради побудови та розвитку успішного суспільства та ефективної держави. Яку б ви оцінку дали створенню даної установи? Наскільки її зміст, принципи та діяльність відповідають запиту суспільства сьогоднішнього?
Ну, Закон України.
Тобто така установа повинна бути?
Така установа повинна бути. По, по великому рахунку, таку установу вже намагалися створити ще в дві тисячі восьмому року. Була постанова Кабінету міністрів України про створення управління з питань запобігання і протидії корупції.
Угу.
Були впроваджені посади во всіх органах державної влади. Вони деякі положення Національного антикорупційного бюро ідентичні управлінню з питань запобігання протидії корупції.
Угу. Дублюють. Угу.
Воно повинно бути робота. Просто Національному бюро дали більш розширені повноваження, більш, бо, більше повноважень для здійснення таких заходів. Я думаю, що це слушно, ну, правильно прийняли закон про Національне бюро, воно потрібно на сьогодні.
Угу.
Яким чином воно буде працювати, яким чином воно вплине, це покаже час. Покаже час. Однак воно потрібно і потрібно. Дуже цікаве там положення про це бюро, много повноважень.
Також при бюро працюють і підрозділи детективів. Їхні такі обов'язки, як ви думаєте?
Ну, обов'язки. Тут важко скажа-, важко сказати, що це нова система, але обов'язки детективів,
Угу.
Хочу побажати, щоб обов'язки детективів е, були не лише в тому, щоб боротися з самими корупціонерами, а щоб вони виявляли, виявляли самі ці корупційні ризики і вживали всіх заходів до їх е, знешкодження, этих корупційних ризиків.
Угу.
Или щоб вони, е, скажімо так, не процвітали російською. Да? Е, Чому? Тому що, ну, будемо сажати. Е, Є такий, знаете, немножко отвлекусь, анекдот такой.
Угу.
Сидять два гаїшника в машині, каже: "Кум, а якщо тебе буде зарплата тисячу доларів, ти брав би хабарі?" Ну, говорить, каже, надо сина вивчити, та брав би. А дві тисячі доларів брав би? Та ну, надо дом построїти, брав би. А три тисячі доларів брав би? Ну, три тисячі доларів, мабуть, не брав би. Ну, хіба також на обід. Тому особи, які, у яких будуть виникати бажання взяти хабаря, завжди будуть. А от якщо ми створимо умови, що люди просто не будуть давати їм хабаря, от тоді ми і будемо вважатися дійсно європейською цивілізованою державою.
Дякую вам, Олеже Володимировичу, за таку а, вдалу розмову, я вважаю, і дуже цікаву, тому що, в принципі, ви поки що єдиний експерт, який допоміг нам а, не тільки поговорити про нове, але й порівняти з тим, що було раніше. От. Бажаю вам успіху. Маю надію, що ми всі разом будемо працювати де юре, а не де-факто, і будемо виявляти причини, а не працювати з наслідками. От, і хотілося б подякувати нашим телеглядачам за те, що залишаєтеся з нами.
Добре.
Живіть в правовому полі, дотримуйтеся верховенства права, тоді все буде добре. Нехай щастить.